Тож чому вони вважаються примітивним видом риб? Чудове питання. Вони не схожі на інших риб. В їхньому тілі немає жодної кістки, а фактично є хрящі. Немає плавального міхура і немає жодної пари плавців. В них навіть немає належних щелеп. Їх вважають паразитичними хижаками. І, на мою думку, просто ідеальними хижаками. Харчуються вони переважно рибою. А найунікальніша особливість цих примітивних істот, власне, є будова їхнього рота. Тож давайте зараз трохи присядемо і опустимося під поверхню води. Та подивимося трохи уважніше. Ви бачите, як вони присмоктуються до скла? Один з найбільш унікальних аспектів міноги – це так званий секторний диск. Як я вже казав раніше, у них немає щелеп, та у них є здатність присмоктуватися до різних речей. Скло – ідеальна поверхня. Вони також присмоктуються до каменів. А коли вони шукають жертву, тобто рибу, вони здатні присмоктатися й до неї. А зараз я розповім вам справді страшну історію. Майже як голівудський фільм жахів. Коли мінога присмоктується до риби, її рот стає рухливим. І в цьому рухливому роті є близько ста п'ятдесяти конусоподібних, гострих як голки зубів. Ці зуби закріплюються на місці, а в центрі їхнього рота знаходиться гострий як бритва шорсткий язик. Завдяки цьому язику вони протираються крізь луску, шкіру, аж до плоті їхньої жертви, звідки потім починають пити кров і рідини організму.